In this situation.
Доброго дня! Хочу задати декілька питань про вашу гру сьогоднішню. Як вам вдалося виграти? Розкажіть, будь ласка, підписникам. Ну, це самогонка. Ну, якщо чесно, щоб гарно грати з авіка, треба зробити велику точку. Ну, я обично жуйку заклею в центр і видно, куди стріляти. Та й все. Нічого важкого, тільки жуйку. Все, граєш.
We lost the game.
There's been
Скажіть, чи важко грати на українській мові, коли всі говорять на англійській мові? Та ні, не важко. От у нас тут всі з села грають, деякі з суржиком, але нічого, буває, все просто привикли вже. І все.
We have a lot of to work. So
Як вам вдалося так грати? В чому секрет? Розкажіть, будь ласка.
getting used to it, is it getting a bit more fluid for you?
Перед початком гри ми думаємо, що нам робити. Потім сідаємо пити по 50 грам і все. І вже і комунікація, і вже все добре. Потім, як програємо, то йдемо на перерві ще пити. Але саме головне не забувати про хавчик і запивати, бо то піздець, де ж ригати.
In French it's gonna be so natural, but in English.
Ага. Последній вопрос. Якщо ви б закодірувались, чи виходили б так грати? Ну, треба подумати. Але в мене є флешечка з читами. Я домовляюсь з суддєю і граємо, і все. Ділимо гроші пополам, і все добре буде. Всіх вбиваєш, всі довольні, і все. <laughs> Все дуже просто. Ну, і, звісно ж, п'єш 50 грам. Дякую велике вам за інтерв'ю, бажаю вам перемог у майбутніх матчах. Іду у s1mple брати.